Блін, Я їх пішки заставила йти від Звіринецької на Голосіївську, тому вони <laughs> помирають. Да.
Ну, вісімнадцять тоже.
Вот раз неделя, два неделя, три недели.
Все, недели закончились.
Все?
Четыре, четыре на семь. Вот, бля, я, я лишнюю неделю посчитал.
Просчитался.
четыре умножить на семь, двадцать два.
Просчитался, ну где?
Но где?
Подивіться, яка вона сьогодні гарна.
Плаття. Давайте я встану.
Дивись, под цвет.
Під, під цвет, під цвет кабінета я.
Да.
Я сьогодні дуже старалася. Ти хоч на операцію? Я ні.
Ого, ого. Спідран. Ми йдемо на операцію.
Потужно.
Потужно.
Дали миорелаксан. Подожди, а вот это...
Срочне включення. Ми загубились. Угу, угу.
А, цим е, цього. Наша має вроді радіологію Hello.
Це дивіться, читер, читер. Читер.
Плаття!
Да.
Ти, звісно, не верба, але ти
Треба ще якісь підкати.
Щоб наверняка.
Ми, до речі, вже запізнюємось на п'ять хвилин.
Ну,
Ну, більше.
Но они отстают, типа, на там десять секунд в месяц, по-моему.
Ну, ми запізнюємось, так. Коротше, ми прийшли, там закрито.
Це зручно, ти отак береш і підламуєш.
Я собою все
Ну, Діанка, ні, ти прям взагалі окремий вид искусства.
Вона просто взяла, зламала банан. Пополам.
І ти це не зняла?
І це він ще не, не тріснув з таким звуком, а вона перший раз при мені це зробила, і він прям так хряк, і все.
Ну, я не очікувала.
Ви мені принесіть зелений банан.
тринадцять п'ятдесят. Ну, у нас є відеодокази.
Факт. А, а, понятно все. Да. Ти забери.
Забрати мою оранчка.
Напиши не добре коли.
Він ходить ж в окулярах?
Да, да, у нього такі квадратні. Ну, майже. Да, да.
Ти хотіла щось сказати?
Да, чекаю.
Це не мусорник, якщо що.
Что, я его зря ношу, что ли?
А ти потім цей е, голку тримаєшся, чи що це?
Ой, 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 показуй, показуй. Опа. Як його звати? Не видно нічого.
Кент, так і звати.
Ты его, кстати, от семьи забираешь.
А?
Он вернется домой больше.
Він і так сам був.
В нього тепер нова родина.
Поліція
Зараз йдемо на форму.
Да. Ей. Походу, Ілля спрашивает за героїн, але я не впевнена.
Да, он за героїн спрашивает.
Повітряна тривога. Знаєте, ні, ну, ну, відійдіть всі, відійдіть, відійдіть, відійдіть. Коротше.
А ми можемо написати?
Ілля спитає про героїн. Наталя, Наталя, скажи, ти, це ти його прокляла?
Ні.
Вона куклу вуду тикала, тикала по серцю, по всьому і
Не було такого. Це не я винувата. Не судіть мене, будь ласка.
Троллейбус в ту сторону едет вот так, там недалеко.
Понятно, значит, я пешком иду. Хорошо.
Куда пешком?
А чому? Тролейбус усі поїхали. А, ну, не вперше. Я на маршрутці катаюсь.
А то що, блядь?
Давай.
Ну все?
Чуть-чуть покачай, але не багато.
А, у мене вже все.
О, дивіться, яка В мене, до речі, є чим, давайте.
Набухають, до речі, да. У мене теж є стерильний. І не стерильний, в принципі. І катетер є.
Вже можна.
Я щось Діана банан чисто.
Давай, ногтем
Хочеш, я тобі зараз руку зламаю?
О, да, сейчас мне вот так вот надо было, наверное, прижать.
Ось тут. Ля, ні, почекай, ось тут ти, а? Як хорошо буде взяти кров. Ні, ось сю, просто, ну дивись, вона ж ось перед тобою, подивись на неї.
Ну, тут, да.
Може, це сонної артерії.
Да?
Ні, ну це буде трошки, знаєш, ну немножечко опасно.
Там, там людина, яку я хотіла засняти, але вона втекла від мене. Ужас
Вона втекла від нас, так.
А вот вообще.
Я в шоці.
Коротше, той вход, через який ми повинні заходити, зачинений. Зараз будемо заходити через основний і нас е, по попці наб'ють. Дивіться, дитина. Прикиньте. Це що, Таймс-сквер чи що? А рибки є? А рибки є. Тут і під лопатку.
А еластичні шкір, де, де ми перевіряємо?
Е, плечо і стегно. Це туго.
А, згадайте, оце, що я перевіряла, а на кому перевірити?
Ні,
У нас колись був тема.
Я, розумієте, сьогодні чекала тролейбус, у мене було два на вибір. Типу маршрутка на Виноградарі, на диво, я нормально сіла. До мене ще сьогодні моя сестра двоюрідна приїхала зранку, якраз коли вона приїхала, в неї потяг, коротше, вона додому приїхала в сьомій, і я теж в сьомій виходила, вона мене привела на зупинку, ми дочекались моєї маршрутки, я сіла. Тільки заїжджаємо на лівий берег, стається щось, ну не знаю, країна чудес. Я чекала свій тролейбус, причому у мене, я ж кажу, два вибори було. Хвилин п'ятнадцять. Я стою от в цьому.
Паша.
Паша, нам туди. Я чую просто, як от всією спиною, яка у мене наполовину відкрита, як по мені дує вітер, я стою, волоссям закрилась і прям так повернулась до сонця.
На сонечко прям тепло, а в тіньочку.
Да. Ну, зранку було ще холодніше.
Да. А нас, коротше, прикиньте, по всім системам, по всім практичним навичкам опитали. І знаєте, ну тут майже всі лохи, які не попали на те, що ми вчили на терапії, і розказували якісь, особливо я, <laughs> рефлекси.
Я взагалі думала, що я дистанційно. Це дитина кричить, чи це щось виє?
Mm.
А це ми зараз на якийсь е, трамвай там?
Да. У нас зараз буде цікавий влог.
А.
У нас там просто, ну, мені треба засирати його, бо там <laughs> у нас майже екранний час. Маленький виходить. Давайте покажу вам. От, дивіться. Якась фігня.
Да, ну, зачем
Ну, по факту. Там крокодил є.
А нам довго до зупинки йти?
О.
Все, камера вимикається.
А там?
Ну,
А.
Я думала, згадати, де вихід на зелену станцію.
Не, походу все-таки, походу все-таки в конец. Сейчас.
Це ми з якої на яку будемо переходити?
С красной на зеленую.
Та яка різниця, там дійдемо, ну господи.
Это важно.
Ці чоловіки, вони так ускладнюють собі життя.
Я не...
Так же ж важко пройтись всередині метро по цьому.
Ну да.
Я навіть зараз дуже хочу, щоб ми вийшли не на ту сторону.
Ну там, да? Опа, опа.
Чекай, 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 зараз.
Який у нас номерок?
Шостий. Дев'ять чи десять?
Дев'ять чи шість?
дев'ять чи десять.
Дев'ять чи шість?
Стара мама не чує.
Паша не чує. Дев'ять чи шість? Алло?
Алло. Скажіть, будь ласка, котра година? Дев'ять.
Нам тобі надоїла та дорога.
Дивіться, хто прийшов. Діана. Ой, давай.
Добрий день.
Добрий день.
Я прийшла на другу пару радіології з дуже великою, великим ентузіазмом і йду на цю пару.
Угу.
Ні, ну я дуже, я насправді, ні, ну, я дуже рада насправді, що я приїхала, бо то що ну, одногрупники, все.
Ні, ну да. А вона вся в крошках. Коротше, ми йдемо не сюди, прикиньте.
<laughs> Слава Богу.
Да, слава Богу.
<laughs>
А у нас, до речі, там скоро будуть знову пари по два рази на тиждень.
Я тебе не понесу на руках, Вік. Я не витримаю сама.
Чому це?
Блін.
А чому знов по якимось їбіням ходимо?
Блін, реально, я хотіла б тебе підняти, щоб перевірити, чи, чи сильні в мене руки.
Ой, дивіться. Річку викопали.
Ого, Чорне море копають.
Ти в нас сорок, сорок сім?
Ну вони ж не раби, щоб Чорне море копати.
Якусь. Я... Ти в нас сорок сім кілограм? Зазвичай, коли кажуть, що легке, воно й збиває.
Это мегамозг просто.
Треш.
Я не знаю, как ты всю пару сидишь.
<laughs> Возле ні?
Такие, типа...
Я, я вже засинаю.
Ты, ты сидишь такой, знаешь,
У парі з радіології у мене починаються ось такі малюнки під кінець пари вже.
Там скучно.
Десь у мене ще є.
Ой, адміністрація. А Ілля лох. А ми ні.
Душно.
Бо ми йдемо на подфіз. Да. Ми запізнюємось трішки на... Ой, майже двадцять хвилин. Ну, не важно. Ну, зараз п'ятнадцять, але якраз поки піднімемось, буде двадцять.
А він його малює.
Так, Паша, давай. Е, наскільки ти написав тести?
На сім з десяти.
Наскільки ти написав тести?
дев'ять з десяти.
А, дев'ять із десяти.
Я теж написала на дев'ять із десяти. А, Наскільки ти написав тест? О, ну, ну непогано.
Дивіться, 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 малюю.
Я вже думав, ти колодце будеш.
У мене є собачий шприц.
Дев'ять.
І джгут.
А тепер давай, Вадим. Хто у нас на заміні?
Петя.
Так, пару слов для преси. У нас е, був найкращий викладач ever, а, але з найгіршою групою ever.
Так.
Ти запам'ятав слово на букву F?
Я записав, да, там страшно.
Да.
На- найпотужніший викладач просто.